В Об'єднаних Арабських Еміратах відбулася перша тристороння зустріч України, США та Росії. Голова української делегації Рустем Умєров повідомляв, що сторони говорили про параметри закінчення війни та подальшу логіку переговорного процесу. За словами Володимира Зеленського, ключовим питанням переговорів в АБУ-ДАБІ буде Донбас. До цього помічник російського диктатора Юрій Ушаков заявляв, що без розв'язання територіального питання на досягнення довгострокового врегулювання не варто. Новий раунд переговорів між делегаціями України, США і Р Ф повинен відбутися наступного тижня в АБУ-ДАБІ. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Про що вдалося домовитись і чого чекати від подальших перемовин, дивіться далі.
В Об'єднаних Арабських Еміратах, саме в АБУ-ДАБІ, відбулася як і трьохстороння зустріч між Україною, США і Росією, точніше навіть переговори, так і двохстороння між російською делегацією та українською делегацією. Як би ви оцінили ці переговори, на що варто звернути увагу?
Ну, дійсно, цими вихідними увага світової громадськості, увага українців, свідомих українців, які цікавляться політичним життям, була прикута до перемовин в АБУ-ДАБІ. Що це за перемовини? Ну, перш за все, хочу наголосити, що це ще не реальні перемовини про завершення війни. Це фактично перемовини про перемовини. Але в будь-якому разі краще вже такі перемовини, ніж відсутність. По-перше, це дає певну надію, що російсько-українська війна рухається до завершення, до завершення дипломатичним шляхом. І ці перемовини, хоч результатів, конкретних результатів цих перемовин ми не знаємо, і вони десь зберігаються в таємниці, але можна зробити декілька висновків з цих перемовин. По-перше, яка ціль цих перемовин для України, для Росії, для Сполучених Штатів? Тут можна чітко зрозуміти, що якщо говорити про інтерес Сполучених Штатів, то вони хочуть продемонструвати, що Трамп, їхній президент, є найкращим миротворцем в усьому світі, і лише він може посадити за стіл перемовин ворогуючі країни. Для України і Росії ці перемовини більше про те, щоб показати, що ні одна з сторін не відмовляється від дипломатичного шляху вирішення воєнного конфлікту, як це говорять багато хто, але для, насправді Повномасштабної війни. І ми змушені десь, Україна змушена грати в цю гру, яку нав'язує Трамп, щоб продемонструвати, що не Україна відмовляється від перемовин, не Україна їх затягує, а це здійснює саме Росія. Росії, в Росії дві цілі. Перша ціль – це затягувати час, те, що вони роблять постійно. А друга ціль – знову ж таки, демонструвати Трампу, що його мирні зусилля не проходять даремно, що вони рухаються в напрямку плюс-мінус реальних перемовин. Але якщо коротко, то оскільки результатів цих перемовин невідомо суспільству, невідомо громадськості, за виключенням там деяких моментів, то це і далі фактично російська сторона використовує як затягування часу у припиненні війни і припиненні бойових дій по лінії фронту.
А взагалі те, що от на таких перемовинах так громадськість не знає е, деталей, це взагалі хороший сигнал. Ну, зазвичай просто якщо щось провалюється, да, там вони виходять і говорять, ми нічого не досягнули, до зустрічі через декілька місяців.
Е, насправді це хороший сигнал, але таких хороших сигналів ми за чотири роки вже мали дуже багато. Тому Україна, українці, керівництво України хотіло б вже бачити реальні результати цих перемовин, а не вчергове про щось поговорити, як ми будемо жити і чи як ми будемо врегульовувати ті чи інші питання після того, як закінчиться гаряча фаза війни. Тому, з однієї сторони, це позитивно, як я сказав на початку, що перемовини відбуваються. Позитивно, що вони не закінчилися там через годину чи через дві після зустрічі, а що відбувалась, ну, плюс-мінус дискусія впродовж двох днів. І, ну, є інформація, що перемовини ці продовжаться орієнтовно через тиждень. В мене немає такого великого оптимізму, що вони через тиждень продовжаться, але ну, хочеться сподіватися, що є в Сполучених Штатів, зокрема, можливості тиску для того, щоб ці, цей перемовний процес не зупинявся.
Насправді те, що е, власне про те, що перемовини відбудуться через тиждень, сказав безпосередньо Пєсков, ну, мені видається, можливо, теж не самий найгірший варіант, що навіть, власне, російська сторона показує, так, що вона готова до наступного раунду перемовин, його як мінімум планує. А от стосовно Трампа, цікаво, він, на вашу думку, цінує ось ці Моменти. Ви казали, важливо показати США так, що не ми гальмуємо. Проте, якщо там протягом останнього тижня, починаючи з виступів з Давоса, так, дивитись риторику Трампа, то він неодноразово повторював одне і те ж. То ми не хочемо підписувати, то Росія не хоче. Хоча ми ж бачимо, так, що Україна в своїй позиції, в принципі, непохитна. Україна від початку говорить про вирішення і підпис мирної угоди, і про дипломатичне вирішення, але Росія знаходить все нові, нові, нові шляхи. І тобто ось це трошки дивно, що Трамп то нас звинувачує, то їх, то їх, то нас. От для чого він це робить?
Ну, дивіться, не варто особливо звертати увагу на те, що говорить Трамп. Варто звертати увагу на те, що він робить. І говорити можна все, що завгодно і скільки завгодно. Я думаю, що вже всі звикли до слів Трампа, до його цих звинувачень. Але своїми звинуваченнями він просто перекладає відповідальність на одну з сторін цієї війни. Тому що саме Трамп ще перед обранням президентом заявив, що він там мало не за одну добу вирішить цю проблему і досягне миру в Україні. А ми вже понад рік бачимо, що цього не відбувається. Тому для нього це найкращий сценарій – звинувачувати когось, але забувати про свої обіцянки. Ось і все. Але тут варто наголосити на іншому, що Трамп до будь-яких перемовин, до будь-яких дій підходить як до бізнесу. Тобто бізнесова складова присутня в усіх його розмовах про якісь мирні угоди, будь то конфлікт Ізраїлю з Газою, чи це українсько-російська війна, чи це проблема Гренландії. Кругом лежить інтерес бізнесовий і можливий вплив Трампа і посилення домінування Сполучених Штатів в світі за його президентства. Ось і все, що робить Трамп.
Оце ви правильно зазначили про його відношення до всіх ситуацій як до бізнесу, так? Адже все ж таки, перш за все, він бізнесмен, так, з <laughs> багатодесятилітнім стажем. Але ось е, від сторони США, так, на перемовинах, власне, власне, перемовини ведуть бізнесмени теж, Віткофф і Кушнер. І ось, е, якщо подивитись останні зустрічі з Кремля, коли вони туди приїжджали, там була зустріч із Ушаковим, і з Кирилом Дмитрієвим, ну, вони вже занадто якісь, як на мою особисту думку, да, привітні. Е, ну, таке враження, знаєте, що старі друзі з'їхались поговорити, хоча предмет розмови – це е, смерті сотень тисяч людей, війна, а в них така тепла атмосфера. От От на вашу думку, от вони не занадто до цього, як до бізнесу, відносяться, не розуміючи, що треба проявити жорсткість більш у політичному плані?
Згідний з вами, Євген, на всі сто відсотків, що оця награна вічливість, вона дуже дратує. Але тут треба зрозуміти, що в Трампа немає інших інструментів. Якби він міг натиснути на одну чи на іншу сторону якимось іншим чином, там, зброєю чи ну, такими елементами, зокрема, як було з ударами по Ірану чи з викраденням Мадуро, він мав би на це силу, то він би це зробив. Але в нього немає цих інструментів, тому в нього не залишається нічого іншого, як е, грати в ту гру, в яку він добре вміє. Тобто е, підходити до вирішення політичного і військового конфлікту як до бізнесу. Він це робить, він делегував свого зятя, він делегував свого бізнес-партнера для ведення цих перемовин, тому що це... Е, ці люди говорять однією мовою з Трампом, вони розуміють, як це вести подібні дискусії. Тому воно все так і виглядає. І, на жаль, ну, в нас немає інших варіантів, як також погоджуватись, ну, я маю на увазі в Україні. Ми не можемо там ставити за умову, щоб від Сполучених Штатів там був віце-президент чи міністр оборони брав участь в цих перемовинах. Тому що ну, США взяли на себе роль цього посередника, тому їм визначати, як і кого вони мають делегувати на ці перемовини.
Ну, на вашу особисту думку, як політолога, те взагалі сумарно, що вони, яка в них риторика Віткоффа, Кушнера, те, як вони ведуть взагалі себе, що говорять, ну, вони на даний момент правильні люди зі сторони США для таких, для такої задачі?
Ну, правильні чи неправильні, ми знову ж таки не можемо обирати. Це рішення керівництва Сполучених Штатів. Нам би хотілося, щоб це були інші люди. Та і по великому рахунку немає значення, хто представляє Сполучені Штати. Тут питання, яких дій Сполучені Штати як держава, і, зокрема, їхній лідер Дональд Трамп, може вжити для досягнення результату. А хто буде від них вести перемовини, та хоч Мікі Маус, аби був результат.
Ну, гаразд. А, от Віткофф сказав, що на цих перемовинах все зводиться, як завжди, до одного питання. Очевидно, це от, власне, кордони, так? А, от Росія тисне на фронті, вона б'є по енергетиці активно, щоб змусити нас повністю віддати Донбас. А чи є чим у нас відповідати, так, взамін їхньої цієї вимоги?
Звичайно, є. І ми так само досягаємо певних результатів, і є чим крити такі карти Кремля.
З тої скупої інформації, яку ми отримали за результатами цих перемовин, то мова йшла не так про кордони, як про лінію розмежування на фронті і контролю після припинення бойових дій, хто і як має контролювати досягнення там перемир'я чи миру на цій лінії розмежування. І тут ті повідомлення, які надходять, ну, вказують на те, що більше мова йшла і, і розмова йшла між російськими і українськими військовими, які добре розуміють, як складається лінія фронту, які перспективи на тій чи іншій ділянці, які там проблеми. І нібито в цих питаннях десь вдалося знайти якісь рішення. Але е, як воно далі буде, як воно буде покладено на папір в майбутній е, мирній угоді, ну, я думаю, що ми це побачимо, але, на жаль, не, не в найближчий тиждень-два. А щодо наших козирів, то це, звичайно, удари по російських нафтопереробних заводах. Це те, що дає результат. І з іншої сторони, це арешт танкерів підсанкційного російського тіньового флоту, що здійснюють Сполучені Штати. І недавно Франція арештувала один з танкерів в Середземному морі. Це суттєво б'є по економічних потужностях Росії. І чим більше таких кроків буде, і чим більше буде ударів по російській нафтопереробці зі сторони України, тою зброєю, яка нам доступна, і чим більше буд- країн будуть приєднуватися, до чого закликав Володимир Зеленський в Давосі, до арешту тіньового флоту, тим швидше це наблизить нас до реальної мирної угоди.
Ну, власне, це був би непоганий тренд, тому що, мені видається, Франція, так, це як е, укол від Трампа, який був, так, е, що от вони таке роблять, а Європа ні. І це відразу після того зреагував Макрон. Мені видається, що Франція це зробила у відповідь. Хочеться, щоб це був приклад, іншим стало, можливо, теж якось не по собі, що ми теж так можемо. А ось, до речі, про територіальні, територіальне питання, так, от е, від Ушакова е, можна почути, що звучить завжди так, що рішення питання за узгодженою в Анкориджі формулою. А, власне, а що це за формула, нагадайте нашим глядачам?
Про це багато дискутують різні експерти. На жаль, я ці формули Анкориджа не бачив, але наскільки я пам'ятаю, то президент Росії і Сполучених Штатів в Анкориджі домовились лише про одне, що не може бути припинення вогню тимчасового, а, а працюємо для досягнення повноцінної мирної угоди. Що росіяни заклали в цю формулу Анкориджа, я не знаю. Виглядає так, що росіянам завжди потрібно чіплятися за якісь формули. До повномасштабної війни постійно говорили про формулу Штайнмаєра, про яку вже давним-давно всі забули. Потім в, на різних етапах перемовин вже в ході цієї війни говорили про домовленості, досягнуті в Стамбулі, і до них апелювали постійно. Зараз вже, очевидно, в російському інформаційному просторі це не заходить, то згадали свіжу таку символічну річ, як формула Анкориджа. Як на мене, то це, це просто черговий елемент затягування часу російською стороною. Ось і все.
Ну, найсмішніше, що, власне, про це домовлявся Путін і Трамп без участі наш, нас. Тому якось дивно вимагати по формулі Анкориджа, де Україна якби не дотична до цих обговорень була.
Абсолютно.
Ну, гаразд. Е, ще одне питання, так, це те, що Трамп створює Раду миру і з вхідним квитком у мільярд доларів. Ну, знаєте, виглядає якийсь як клуб лише для багатих країн. А, ну, і виникає декілька питань. По-перше, чи є там місце Україні? Чи потрібно Україні там бути? І чи це якась заміна ООН? Тому що, ну, от в мене тоді виникає питання ефективності цієї ради, да? Е, адже, ну, по факту розуміємо з бюрократичних питань, чому українці критикують ООН, так, але дуже багато права вето там дає Росія, так, Білорусь і дружні країни. І тут в Раду миру запрошують Білорусь і Росію теж. І для чого такий альтернативний орган, де ті самі проблеми?
Дуже цікаве і правильне запитання. І стосовно цієї Ради миру дуже багато інформаційних повідомлень було впродовж останніх двох тижнів. І тут, очевидно, нашим глядачам треба трошечки роз'яснити, щоб було детальніше розуміння, що, звідки взявся цей задум і як він там трансформувався в ті чи інші нові форми. Перша ідея стосовно Ради миру виникла як Рада миру по Газі. Тобто питання врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту в Газі взяла на себе нібито новостворена під егідою Трампа Рада миру. Вон, остаточно вона сформована так і не була. Але суть цієї Ради миру – це моніторинг е, за припиненням конфлікту, щоб він знову не вибухнув з новою силою, і питання відбудови Гази. Більше того, Трамп зробив дуже багато гучних заяв, що Газа стане мало що не новим Дубаєм, що він відновить її і так далі.
Ну, для того, щоб відновити Газу, потрібні ресурси. І тут дуже влучно зазначив десь минулого тижня ваш частий гість, політолог Вадим Денисенко. І, і, і він десь близький до, його думки близькі до істини. Він наголошував, що Рада миру Трампа по Газі – це зібрати кошти на відновлення Гази, а щоб це не були кошти американських платників податків. Тобто зібрати по мільярду доларів там з двадцяти чи з п'ятдесяти країн і на ці кошти відбудовувати Газу. Ну, виглядає як така авантюрна бізнес-схема. Ну, але це все в стилі Трампа. Але підемо далі. Трамп напередодні Давосу заявив, що він хоче створити Раду миру, ну, нібито глобальну, що питання Гази – це тільки один з елементів. Рада миру по Газі – це як е, структура нижчого рівня. А запропонував створити глобальну Раду миру і запросив до цієї Ради миру, ну, мало що не всі країни континенту, всі світу, вірніше. І оскільки в цей самий час, коли він просував цю ідею, виникла суттєва проблема з його зазіханнями на Гренландію. І питання Ради миру відійшло там на другий чи на третій план. І в Давосі, коли е, Трамп презентував цю ідею і, і фактично запустив цю Раду миру, то е, свої підписи під е, входженням до Ради миру поставило близько двадцяти країн. Жодної з країн Європейського Союзу, окрім Угорщини, там не було. Тобто це вже показує, що ця ідея є сама по собі е, мало що не провальною, тому що е, там, там є багато нюансів, в нас, на жаль, мабуть, немає часу, щоб обговорити все в деталях. Е, але це рада, в якій е, Дональд Трамп має бути довічним керівником. І навіть після того, як він припинить бути президентом Сполучених Штатів, то він все рівно має очолювати цю Раду миру. Ну, виглядає, ну, трошечки, м'яко кажучи, недемократично. Більше того, щодо України. Україна також отримала запрошення, так само, як Росія і Білорусь. Білорусь одна з перших сказала, так, ми йдемо, бо ну, це ми за мир в усьому світі. Росіяни сказали, ми так також готові, але мільярд візьміть з заморожених наших активів в Америці. А президент України Володимир Зеленський, ну, як на мене, дуже грамотно дав відповідь на цю ініціативу. Він сказав, в нас війна, Рада миру Для України це питання трошечки дальшої перспективи. Давайте завершимо війну, а тоді ми розглянемо свою участь у Раді миру. І, ну, це виглядало як досить грамотно і підготовлена відповідь, і не образила Трампа, і показала наші інтереси. Тому, чи буде це замінником ООН? Ну, я дуже сумніваюсь. Хоч ООН, Рада безпеки, ці всі інші світові бюрократичні органи, вони показали свою неефективність і показують далі, але кращих немає. І Рада миру Трампа, ну, на жаль, не є кращим органом. Ну, дай Боже, щоб ця Рада миру, яка була запущена, хай хоч покаже вирішення конфлікту в Газі, так, в ширшому контексті. Тоді можна буде давати їй більш якусь точну оцінку.
Погоджуюсь з вашими словами, якщо вже вступати в таку раду, хочеться бути поруч з цивілізованими країнами, а не з країнами, які, власне, цей мир порушують. Ну, гаразд, а от ви декілька разів згадали за Близький Схід, так, і, власне, ну, знову ж таки, двадцять п'ятого січня видання джей пі писало, що Іран готується до удару зі сторони США, ніби як там керівництво країни навіть ховалось в підземних бункерах, що удар може бути завданий протягом доби. І це вже не вперше повідомлення про те, так, що США готові нанести удар по Ірану. І окрім того, у деяких ЗМІ з'явились кадри, ніби як російська військова техніка вивозиться з території Сирії на, на військових літаках. І е, пишуть про те, що, можливо, росі... російські військові взагалі покидають Сирію. От, е, на вашу думку, от такі от показники, так, Іран просто бігають в бомбосховище, бояться, що США може нанести удар, а США може нанести удар так за підтримки, там, можливо, навіть і Ізраїля, чи ще когось. Е, Сирія, яку США декілька тижнів тому просто прямо бомбили, дивлячись на те, що там російські бази. Обидві країни ніби як під протекцією Росії. Але, ну, бачимо, що по факту. От, на вашу думку, Росія повністю вже втратила вплив на Близькому Сході?
Ну, на мою думку, Росія ще не повністю втратила вплив на Близькому Сході, але вона його стрімко втрачає. І ті факти, які ви навели щойно, про це свідчать. Стосовно Ірану і того, що Іран нібито готується до чергового удару зі сторони США, мені здається, що це більше внутрішньополітична гра, щоб змобілізувати іранське суспільство і ще раз доказати, що Сполучені Штати є найбільшим ворогом їхньої країни і вони хочуть вбивати цивільне населення в Ірані. Хоча насправді це не є так. І доказом того є удари по ядерній програмі в Ірані минулого року, які здійснили США спільно з Ізраїлем. Тобто загроза є для міцності режиму іранського, але немає для населення.
Росія в цьому іранському конфлікті, ірано-американському, скажімо так, показала, що вона жодним чином не здатна захистити Іран. І це добре для України. Стосовно того, чи вивозять зброю з Сирії, я, на жаль, не бачив підтверджених фактів, але припускаю, що це може бути правдою, тому що, очевидно, Росії не вистачає техніки військової на війні з Україною. Вона, ну, втратила надто багато, і тому техніку, яка ще придатна для використання, цілком ймовірно можуть перекидати на ділянки російсько-українського фронту. Але те, що падає роль Росії на Близькому Сході, це очевидно. В той же час посилюється роль Туреччини, роль Саудівської Аравії, роль Арабських Еміратів, які в значній мірі є союзниками Сполучених Штатів.
Наостанок, так, цікава заява від президента Сербії Вучича. Він сказав, що Україна вступить до ЄС вже з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Це передбачено планом щодо завершення війни. Ще він додав, що з цим не погодиться ані Польща, ані Чехія, ані Угорщина, ані Словаччина. Тому що відбудеться е, зміна ряду процедур, будуть, е, ці зміни відбудуться силовим шляхом, всупереч регламенту та правилам, так? Але якщо хочуть, аби мирний план був реалізований, війна в Україні таки е, закінчилась, Україна має стати членом Є С. Е, як би ви оцінили цю заяву, чому саме першого січня двадцять сьомого року і що має на увазі Вучич?
Ну, питання, знову таки, досить маніпулятивне, особливо коли його озвучує президент Сербії. Чому маніпулятивне? З декількох причин. По-перше, Сербія є кандидатом в члени Є С, якщо я не помиляюсь, вже більше десятка років. І просування Сербії по виконанню тих критеріїв членства є незадовільною. І е, тому Сербія досі не в Європейському Союзі. Е, а її президент, так само як і е, прем'єр е, Угорщини Віктор Орбан, постійно лякають своїх мешканців тим, що Україна забере всі там вільні ресурси Європейського Союзу там, на свою відбудову, на інші цілі, а нам нічого не дістанеться. Тому вони спеціально сіють ці антиєвропейські е, настрої. З іншої сторони, дійсно, Європейський Союз напрацьовував документ е, по прийому України до Євросоюзу за спрощеною процедурою. І в одному з варіантів цього документу дійсно десь проскакував термін е, початок двадцять сьомого року. Але е, це ніде не обговорювалось на е, достатньо серйозному рівні, а Лідери Сербії і Угорщини вхопилися за цю дату як за загрозу для того, що вони не отримують належних фінансових ресурсів по лінії Європейського Союзу. Ось і все. Це знову ж таки внутрішньополітична пісенька тих лідерів тих держав, які є фактично союзниками Росії і всіляко намагаються не допустити Україну до Європейського Союзу.
Ну, моя суб'єктивна, напевно, оцінка, точніше, точно суб'єктивна оцінка, але мені видається, коли да, політики з таким рівнем маніпуляції так хочуть іти в ЄС і таке от розповідають, ну, можливо, не просто так вони більше десятка років стоять в черзі в ЄС. Дякую, Михайло, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, Євген.
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна!